Всім привіт, друзі. Приїхали на господарство. Що тут показувати, одне те саме. Так, що ми? Ми приїхали, піймали ми трішки раків, брали весь підряд. Зараз маленького випустимо собі в ставок. Хай розмножається. Так що це такі справи? Зараз покажу, що ми піймали, скільки. Це так. Вода в ставку падає. О, всі почули, бекають, мекають. Дивіться, 3 дні пір'я не збиралося. Завал. Ой-ой-ой-ой, ладно. То таке. Ну, гуляють, всі гуляють. Вроді би все гаразд. Так, що у нас з раками? Зараз будемо дивитись. Так, друзі, зараз пересортуємо. Не дуже вони, звісно, великі, але нічого. Які є. Пойдет. Дітворі поласувати та дівчатам хватить. Пішов геть. Це ось дивіться, в ставок будемо запускати. Такі є непогані. Є маленькі. Головне, що безкоштовно. Наловили, насміялись, там таке болото. Просто жах. Це такі. Та нормально, дивись, є попадаються і прямо гарненькі.
Вони не встигають виростати, ми їх вилавлюємо там кожен рік. Не встигають рости. Зараз більших виберемо. З менших більших теж. А те все піде в ставок. Друзі, ну що, перебрали, дивимося, що в нас. Це зараз ми. Чи ми, не ми. Дітвора поїсть. Я думаю, вистачить. Відро є точно. А це ми будемо зараз випускати в ставок. Так що не дурно з'їздили. Так що хай пливуть, плодяться. Щоб потім ловити. От і все. Аба! Дивись. Так що це якось так. Так що сьогодні дітвора трошки поласує. Ну так нормально, кілограмів 5, мабуть, є. Все, в общем, поїхали ми варити раків. На все добре.